Так, що, друзі, всім привіт. Не всиділи ми вдома, вирішили їхати вже сіяти. Бо що? Бо вже вон трактори в полі, не видно. От, сівалку ми вроді би зробили теоретично, <clears throat> практично зараз покажу. Зараз засипемо насіння, покажу яке. Що, причепили мигалку і вперед. Вчора скультивірували. Фончик непоганий. Ложе зробила непогане, е, це культиватор. Ну, грудочка трішки є, де тут на зворотах, десь за товчено було, де розверталося. А так по самому полі клас. В компанії Євросем е, торгова лінійка PRODUCTIVO, гібрид S-PRO п'ятсот одинадцять під гран Кортева Лумішур протравлено, інсектицид. Значить, макро-мікроелементи, гормональний антистресант і фунгіцид. Тут положив. Та бачите, ні, блядь, ракета-бомба. Откалібрований. Должна сівалка сіяти. Непогано, думаю. За таким ось добрим така гранула. Та коротше все, все в огнях. Зараз бігом залітаємо, а що буде, не переключайтесь, слідкуйте, покажу, ще буду знімати. Бо ще не зрозуміло, як у нас поведе цей агрегат.